Друзі, вітаю! Не встигли в Кремлі нарадітися наслідками телефонного дзвінка Путіна Трампу, в результаті якого президент США знову почав тиснути на президента України Зеленського, поки відмовився дати Україні томагавки і погодився на чергові перемовини з РФ в Будапешті, як сьогодні в Москві раптово усвідомили, що є серйозна проблема, і ця проблема для Москви нікуди не зникала. Сьогодні після обіду з гучними заявами виступив головний речник Путіна Пєсков, який назвав позицію Путіна щодо врегулювання послідовною. Позиція Путіна послідовна і добре відома. Далі Пєсков підкреслив, що позиція РФ на рахунок зупинки військ на лінії бойового зіткнення не змінюється, і ця відповідь добре відома американцям. Крім того, Пєсков зазначив, що він відмовляється коментувати публікації про плани щодо обміну територіями. Пєсков сказав, що більше нам немає чого повідомити. Ну і як вишенька на торті, це заява Пєскова, що Сполучені Штати Америки не повідомляли Росію про відмову передати Україні томагавки. Таким чином, які висновки можемо зробити з таких заяв Пєскова? Що Москва не погоджується, Путін не погоджується на жодні поступки, і насправді нічого не змінилося після нещодавньої телефонної розмови між Трампом та Путіним. Далі заявами виступив Рябков, заступник Лаврова. Він почав наголошувати, що важливо донести до США те, що Анкоридж задав рамки роботи. Зустріч Путіна і Трампа на Алясці задала рамки подальшої роботи і немає жодної альтернативи. Тобто путінському ультиматуму немає жодної альтернативи. І ті заяви Трампа, коли він закликає, щоб зупинити війну на лінії бойового зіткнення, щоб її заморозити, Москва говорить, що ні, альтернативи немає, Путін сказав, озвучив ультиматум. Крім того, сьогодні Рябков почав знову акцентувати увагу на тому, що Москва буде затягувати час. Він сьогодні заявив, що у США та Росії багато питань двосторонньої повістки. Зокрема, це питання щодо економічних сюжетів і економічного блоку. Нічого насправді нового, ми вкотре раз бачимо те саме ходіння по колу, коли Трамп починає дуже нервувати, починає погрожувати, Путін йому телефонує, потім Трамп, відповідно, включає задню, знову 2 тижні, знову перемовини, потім пауза, тому що Путін говорить, що ні, він лише хоче досягти так званих цілей СВО, і знову він висуває ультиматум, потім знову Трамп починає погрожувати, і вже скільки разів це було.
Важливо, що сьогодні російські ЗМІ повідомили, що державний секретар США Рубіо, а також міністр закордонних справ РФ Лавров провели телефонну розмову. І російські ЗМІ пишуть, що дипломати обговорили можливі конкретні кроки в інтересах реалізації тих домовленостей, які були досягнуті між Трампом і Путіним під час нещодавньої телефонної розмови щодо, відповідно, перемовин у Будапешті. В свою чергу пропагандисти пишуть, що Трамп і Путін обговорять в Будапешті проєкт мирної угоди. І щодо проєкту мирної угоди, то пропагандисти зазначають, що російська сторона буде надалі вимагати від України віддати їй Донецьку, Херсонську, Луганську, Запорізьку області в тих кордонах, які вони зараз в складі України. Також пропагандисти пишуть, що повинні бути чітко прописані взаємовідносини між Україною та Росією після закінчення конфлікту, що має бути проведена демілітаризація і мають бути гарантії, що Україна не вступить в НАТО, і що Україна не буде в жодному військовому блоці з країнами Заходу. Є ще крики від пропагандистів, які цитують заяви від російських політологів, що Росія погодиться на перемир'я лише за умови капітуляції ЗСУ. Однак є гучні заяви, які свідчать про те, що Москва усвідомила проблему. Захарова сьогодні почала гучно верещати, офіційний представник російського МЗСу, про підлий план Європейського Союзу щодо зриву зустрічі Трампа і Путіна. І вона почала емоційно висловлюватися, почала наполягати на тому, що Україна повинна погодитись на капітуляцію, на так звані путінські мирні ініціативи. Чому в Кремлі так нервують, чому сьогодні з такими заявами виступав Пєсков, Рябков, Захарова взагалі кричала? Справа в тому, що пропагандисти пояснюють, що Будапешт не витримає трьох, що Європа намагається зірвати американо-російську угоду щодо України, що європейські союзники Києва визначилися з тактикою протидії намірам Трампа узгодити мирну угоду саме з Росією без України. Є заява від глави дипломатії ЄС Каллас, яка попередила, що вирішення конфлікту не може бути двосторонньою угодою США та Росії, і головні домовленості можуть бути досягнуті лише за участі президента України Зеленського. І, як пишуть російські пропагандисти, роль головного координатора західної підтримки Києва взяв на себе британський прем'єр Кір Стармер. Що відбувається? Відбувається наступне. Як писали американські ЗМІ, одразу після перемовин у Вашингтоні президент України Зеленський почав телефонувати лідерам країн Європейського Союзу, і всі усвідомили ситуацію. І зараз, зважаючи на те, що саме Європа є головним союзником України, саме Європа реально підставила плече, і саме Європа надає Україні ті ресурси, щоб Україна продовжила свою боротьбу за незалежність, то взагалі які можуть бути у президента США Трампа претензії? І взагалі, чому він вважає, що він має право самостійно щось вирішувати з Росією, укладати двосторонню угоду. Крім того, хочу нагадати, що навесні цього року вже були подібні такі договорнячки, коли президент США та його представники, його команди домовилися з Путіним, відповідно з адміністрацією президента РФ, з Кремлем, про так званий договорнячок на Чорному морі, невигідний для України. І це виходить, що Україна після цього договорнячка, після перемир'я на морі, не мала би права атакувати кораблі окупаційного флоту, бити з наших морських дронів, бити безпілотниками по військових цілях на території тимчасово окупованого Криму. Більше того, я нагадаю, що Росія згідно цієї угоди про перемир'я на морі навіть була б мала право перевіряти всі цивільні судна, які заходять і виходять з українських портів. І що Україна сказала ні, Європа сказала ні, і ця угода повністю провалилася. Тому що без згоди Європейського Союзу Трамп не зможе зняти санкції з країни-агресора. Ніяк не зможе цього зробити. Певні санкції зможе зняти, ключові не зможе зняти. Якщо Європейський Союз проти, Україна проти, то який сенс взагалі Трампу про щось домовлятися, якщо ця угода не буде виконуватися? І Трамп також це чудово розуміє, і саме тому сьогодні пролунала заява від Венса, який наголосив на тому, що Трамп ще поки думає щодо томагавків для України. А сам Трамп нещодавно заявляв, що він виступає за те, щоб заморозити війну по лінії бойового зіткнення. І саме тому пропагандисти сьогодні публікують статті з такими гучними заголовками і пишуть, що Будапешт не витримає трьох. Є інсайт у ЗМІ, що президент України Зеленський відвідає Лондон для участі в зустрічі коаліції рішучих. І як сьогодні писали російські пропагандисти, що саме Кіт Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, він взяв на себе роль лідера коаліції рішучих щодо підтримки України. І якщо ця зустріч, яка відбудеться в коаліції рішучих, буде в п'ятницю, то в четвер, як пише видання Reuters, Рубіо може зустрітися з Лавровим. Тому зараз ситуація загалом події прискорюється, і на цьому тижні ще буде багато таких гучних заяв, буде багато новин, інсайдів. Крім того, щодо Європи необхідно обов'язково наголосити, тому що сьогодні ввечері в профільних російських ЗМІ головною темою є заява від глави дипломатії ЄС Каллас, яка назвала не останнім 19-й пакет санкцій ЄС проти Росії. І що вже 23-24 жовтня 19-й пакет санкцій буде узгоджений, прийнятий. Крім того, сьогодні є новина, що Рада Європейського Союзу підтримала повну відмову від російського газу до 2028 року. І як пишуть російські ЗМІ, Європейський Союз вирішив остаточно позбавити Угорщину та Словаччину російського газу.
Лунають гучні заяви Сіярто, глави угорського МЗСу, що Угорщина проти, однак нічого не може зробити, вето Угорщини і Словаччини подолані. Російські пропагандисти сьогодні щодо цього верещать. Вони пишуть, що Європейський Союз не хоче купувати газ на Росії навіть після завершення війни. Крім того, вони наголошують, що економіка Європи отримає шоковий удар і нагадують про заборону транзиту через ЄС російського газу з початку 2026 року. І для Кремля все лише починається. І це на тлі деградації російської економіки і українських санкцій, ударів українськими дронами та ракетами по військових об'єктах країни-агресора. Ще, що важливо, що сьогодні на Росії почали погрожувати ЄС жорсткою відповіддю за намагання використати заморожені московські активи, що будь-які рішення щодо надання Україні кредиту за рахунок заморожених активів РФ будуть проходити через судові юридичні процедури, погрожують судами. А все, як заявив Сікорський, глава польського МЗСу, що все дуже просто. Європейський Союз близький до рішення щодо кредиту для Києва в 140 мільярдів євро за рахунок заморожених російських активів. Тому погані новини для Путіна Кремля безумовно на цьому тижні будуть і точно будуть. А тим часом одна з топових тем в російських ЗМІ – це повідомлення про те, що в Державну Думу внесений законопроєкт про кримінальну відповідальність за диверсії 14 років. Хочуть знизити вік настання кримінальної відповідальності з 16 до 14 років. Як пишуть російські ЗМІ, в Державній Думі запропонували садити підлітків на 20 років за диверсії. І є пояснення цьому, що за 2024 рік в 9 разів зросла кількість диверсій порівняно з 2022 роком. Наслідки українських ударів, українських операцій дуже сильно б'ють, боляче б'ють по країні-агресору, і вони вже навіть доходять до того, щоб понизити поріг кримінальної відповідальності з 14 років. І щодо Путіна потрібно сказати, тому що сьогодні пролунала заява з Державної думи від депутата Ділягіна, який назвав незвичний спосіб для Путіна дістатися до Будапешту на зустріч з Трампом. Він заявив про те, що Путін має летіти в одному літаку з американським лідером. А інакше Путіну страшно летіти, тому що на Росії реально дуже побоюються, що можуть збити російський літак. І що цікаво, сьогодні пролунала заява від глави МЗС Литви, що Литва не пропустить літак Путіна на шляху Будапешт. Країни Балтії не пропускають, як там Путін збирається летіти і чи взагалі полетить, тому що страхи точно є.
Щодо новин з України, то сьогодні президент України Зеленський провів чергову ставку. Тема ставки – це підготовка до зими та захист енергетики. За результатами цієї ставки Зеленський доручив задіяти додаткові гелікоптери та посилити авіацію. І сьогодні пролунала важлива заява від заступника начальника ГУР МО Скібіцького, що енергетичне перемир'я з Росією потрібно обговорювати разом з загальними припинення вогню, адже енергетика тісно пов'язана з іншими сферами економіки. Україна не збирається зупинятися, вона продовжує надалі бити по російських важливих об'єктах, і тому тема енергетичного перемир'я має бути чітко пов'язана з питанням взагалі припинення вогню і заморозки війни. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.